А зараз, дорогі радіослухачі, до вашої уваги пропонуємо прослухати проповідь. Хотів би сьогодні з вами поділитися деякими думками слова Божого щодо нашої боротьби. Певно, кожна людина, яка народилася в цей світ. Вона переживає, відповідно, боротьбу. Чому так? Я не знаю, як навіть відповісти, але думаю, що боротьба це її життя, особливо після того, коли людство впало в гріх, і гріх постійно веде з нами боротьбу. Може хтось скаже, що я живу досить спокійно, в мене немає ніякої боротьби, і я думаю, що ми усі разом не повіримо такій людині, бо кожна людина переживає внутрішню боротьбу, зовнішню боротьбу. І ось апостол Павло, пишучи до Корінські, дає певні настанови щодо духовної боротьби. Я зачитаю другого післання Апостола Павла з 10 розділу, з 1 по 6 вірші. Сам же я, Павло, благаю вас, смиренно, лагідністю Христовою. Я скромний, коли між вами, а не будучи між вами сміливий проти вас. Благаю, щоб бувши між вами, не бути сміливим з тією певнотою, якою думаю, усмілитись проти деяких, що думають про нас, ніби ми діємо, як тілесні люди. Хоч ми живемо в тілі, але не за тілом, воюємо, бо зброя воювання нашого не тілесна, а сильно Богом на зруйнування твердинь, руйнуючи видумку і всяку висоту, що стає проти знання Божого і займаючи в полону всякий розум на послуг Христу. І стоїмо на поготові, щоб покарати усякий непослуг, як тільки здійсниться ваш послух. Ось такий сказав Господь через апостола Павла слова до Коринської церкви. Хочу відмітити, що Коринська церква це не була просто якоюсь там пересічною церквою, це була церква, яка сповнена духовних дарів, і в якій ці дари по особливому діяли, і апостол Павло це визнає. Раз тим. Цій церкві було багато людей, які жили далеко не святим життям. І ось пишучи до церкви в цілому, він знову ж таки починає говорити про те, що як апостол він буде мати сміливість, прийшовши, говорити про гріх і більше того, щоб дисциплінувати людей, які грішать. Сьогодні хотів би звернути увагу на дві речі. Бо апостол Павло тут говорить, що зброя воювання нашого не тілесна, а сина Богом на руйнування твердинь. Тобто він піднімає якби два типи зброї це тілесна зброя і це духовна зброя. Скажіть, чи можна воювати проти якихось твердинь тілесною зброєю? Чи можна розумом протистояти спокусі? Може хтось скаже, що можна. Але сили для протистояння в розумі немає. Є розуміння того, що може відбутися. Чи можу я якимось фізичними своїми даними, винахідливістю, чи талановитістю протистояти гріху? Ні, не зможу. Як багато талановитих, дуже обдарованих людей, але вони не здатні протистояти гріху і живуть в гріхові. Як багато в нашому світі талановитих людей, але вони живуть далеко неморальним життям. Чому так? Казалося б, можливо, таланти. Ви знаєте, всі наші дані, які ми маємо, всі наші таланти, які ми маємо, це є добре. Але якщо ми будемо застосовувати їх без Господа, вони можуть принести якісь для нас фінансове забезпечення, можуть принести якісь визнання, але не дають нам духовної сили. Без Бога ми не здатні протистояти гріху. В інакшому випадку, для чого б Ісусу Христу приходити на цю землю, якби ми здатні були самі по собі протистояти гріху. Но Ісус прийшов, помер, віддав своє життя за нас, щоб ми мали вічне життя. Тому наші таланти. Може, яка то красномовність, фізичні здібності, винахідливість, будь-що. Це є дуже добре. І ми цим так само повинні служити Богові. І людям, звичайно. Але ці речі мало чим можуть нам допомогти в протистоянні гріху. Навпаки, ми повинні прибігати до Бога, щоб Він дав нам внутрішню силу для протистояння. Я не знаю, як ви розумієте, коли апостол Павло каже на зруйнування твердинь. <кхи> Але давайте ми подивимося з такої точки зору. Напевно, в кожної з нас є якась слабість, з якою ми боремося, і бачимо, що вона інколи нас долає, перемагає. І ми думаємо, ну коли я поборю цю слабкість, коли я поборю цю рису характеру, От я дуже запальний, коли я поборю її, коли я стану спокійнішим. Чи допоможе нам в цьому наша красномовність? Ні, не допоможе. Але коли ми починаємо приходити до Бога, і ми бачимо, що це як твердиня сидить в нас, ми повинні долати цю твердиню, саме основуючи своє життя на Євангелії, визнаючи Ісуса Христа Господом, приходячи до Нього, і Він дає нам внутрішні сили. Ми починаємо тоді боротися і перемагати. Тому християнин постійно знаходиться у духовній боротьбі. І кожного разу ми повинні дивитися, що проти нас повстає, інколи якісь видумки, інколи якась висота, що починає руйнувати знання Божі. Що я повинен робити? Я повинен брати в полон ці речі. Попросту сказати, відкидати від свого життя. Але так сказати, от я відкидаю це свого життя, абсолютно нічого не вийде. Ми знаємо, що наш розум це є арена духовної боротьби. І бажаємо цього чи не бажаємо, але завжди там відбувається боротьба. Де найбільше відбувається боротьба? В нашому розумі. Навіть подивіться на межі Божих. Ось, наприклад, давайте ми подивимося на Івана Хрестителя. Саме це той, який визнав Ісуса Христа, першим впізнав Його, першим представив перед людьми, що це є Син Божий. Але потім певні хвилини свого життя до нього прийшли сумніви. Він, він посилає своїх учнів до Ісуса Христа, щоб запитати, чи ти той. Хтось каже, що тут не було сумнівів, він хотів утвердити саме своїх учнів. Може, в цьому є сенс. Але коли читаю, мені так виглядає, що Іванові потрібно було підкріплення. Щоб він хотів іще один раз укріпитися. Дорогі мої любі. В наш розум досить часто приходять різні сумніви. Інколи диявол може насилати такі сумніви, а чи маю я спасіння? А чи я спасенний? Я не хочу вдаватися до якихось крайностів, але... Якщо я є віруюча людина, вірю в Ісуса Христа, якщо я визнаю його своїм Господом і живу згідно Євангелії, принаймні прикладаю всі зусилля, то я вірю в те, що Господь мене спас. Тим не менше інколи якісь слабості можуть приходити в наше життя, і ми кажемо, о, і знов я помолився, знов помилися, Диявол підхвачує, і починається ось така внутрі боротьба. А чи достойний я? А чи Бог чує мої молитви, дорогі мої любі. Апостол Павло до Єфесян дуже гарно розповів, немає часу зараз читати це місце, але ви можете відкрити Єфесян 6 розділ з 12 по 18 вечір прочитати це місце, де він говорить про зброю, якою ми воюємо. І він там називає одну якихось частин цієї зброї, це шолом спасіння. Що таке є шолом? Це саме Річ, яка захищала голову, ми повинні захищати наш розум, але нічим іншим, як Словом Божим, коли диявол протистояв Ісусу Христу в пустині, Ісус захищав себе саме Словом Божим. Навіть диявол інколи використовував Слово Боже, щоб збити Ісуса Христа. Але Ісус був впевнений в тому, що говорив, захищаючи себе Словом Божим, шолом спасіння. Щоб ніякі сумніви не турбували нас, чи спасений я, чи ні. Давайте ми просто візьмемо в свій розум Слово Боже. І як тільки якісь думки будуть приходити, я буду казати ні. А Біблія каже ось так. І в Слові Божому написано ось так. І я вірю, і я буду слідувати цієї дороги, коли ми одягаємо шолом спасіння. Яволо, набагато складніше вразити наш розум. Набагато складніше. Це зовсім не значить, що ми не будемо мати якихось духовних переживань чи духовної боротьби. Ми будемо мати, але тим не менше вони не будуть ранити нас. Оці стріли лукавого нас не будуть ранити. Ми будемо зрілими християнами, впевненими в Господі. І ще. Така частина, як, ось будемо йти по порядку, бронь праведності. Праведність, де б ми не жили, в якій країні світу вона залишається праведністю. Можуть відрізнятися традиції, але праведність залишається. Тої самої бронь не можна одягнути ззаду наперед чи навпаки якось. Слово Боже, у всіх країнах світу є одним. І тим же. Можуть бути різні традиції, різні підходи, але Слово Боже залишається. Брудь захищає наше серце, і щоб наше серце було захищено, щоб ми жили в мирі, нам потрібно мати ось цю впевненість, що я маю на увазі впевненість. Я маю на увазі, що ми повинні жити праведним життям і завжди знати, що я можу приходити перед Престол Божий. Бо я знаю, що молитви праведника Господь чує, а грішнику треба спочатку каятися в своїх гріхах. Давайте ми будемо коритися, слава Божому, щоб нам бути завжди праведними, бо це є наша боротьба. Коли ми втрачаємо праведність, ми починаємо програвати боротьбу. Далі каже взуття благовістя, це бути готовим, щоб руйнувати твердині в серцях інших людей, щоб допомагати іншим людям. Бути готовим завжди. Не просто розповідати людям про Бога. Не завжди це просто. Але в нас в серці є готовність прийти на допомогу, розказати людині про Бога. І ще така річ, яка називається щит віри. Знаєте, в старі часи на війні використовували стріли, які горіли вогнем. І якщо неправильно вибудувати тактику, дуже легко можна було втратити сотні або тисячі вояків і програти битву. Тому для того, щоб стріли не пронизували тіло воїна, у нього плюс до і ще був щит. Це та річ, якою можна маневрувати, за яку можна заховатися. Зазвичай щит був. Якщо воїн став на колішки то він покривав його повністю. І саме цим щитом воїн захищався. Дорогі мої любі, нам край необхідний щит віри. І від чого буде рости наша віра? Наша віра буде рости від Слова Божого. Коли ми будемо вникати в Слово Боже, наша віра буде зростати. І ми можемо... Відбивати всякі розпалені стріли д'явола. Ісус Христос став жертвою, щоб збудувати нашу віру. Він віддав своє життя за нас, щоб ми мали віру в нього і живу віру. Щит зазвичай робився з дерева, обтягався товстою шкірою, але перед тим, як іти на війну, його дуже часто просто вимочували в воді, щоб стріла, яка летить, вогняна стріла, не спалила його а потушилася в ньому. Тому, дорогі мої любі, якщо ми будемо прибігати до Слова Божого щоденно і перебувати в молитвах, наша віра буде зростати. І далі междуховний за Слово Боже. Як я казав, що ми маємо постійну боротьбу, і вона відбувається більше цього в нашому розумі. І найбільше це від того, що приходять різні сумніви в наше життя. Нам треба вдягнутися в цю зброю, щоб протистояти, і не тільки протистояти, але навіть розбивати, розламувати усяку видумку, усяку висоту, що стає проти знання Божого, займати в полону всякий розум, щоб бути послушним Господу. Хай Бог благословить вас і хай дасть вам перемогу в вашій боротьбі. Амінь.